Так, рідненькі, пепелац. Тим пепелацом на другу планету, як я вам обіцяв, ми не полетимо, але будемо з ним ще працювати, тому що він вернувся. Історія в нього проста, хоча він трьохфазний на триста вісімдесят вольт, але з переплутаними дротами в нього вийшов з ладу блок живлення, трансформатор. Дядько Олег нам регульнув то питання, ми його включили, він засвітився і всі втішилися, поїхали. Ото він поїхав, зараз він робить відлік часу на включення, три хвилини він собі думає, треба йому чи ні, ганяючи помпу. Поки що помпу відключив, щоб на холосту не маслала. І якби проблема далі, яка є, він зависає, зависає менюшка. І якби я розумію, що через проблеми блока живлення навряд чи би щось сталося йому, щоби він зависав в меню. Відповідно, почали шукати від простого. Перевірив електрику, перевірив тени, знайшов утечку, біля трьох мегаом валить на землю. В замовника вроді як заземлення є, струм не міряв, мегаометра точно не маю, ну якби бачу, що такого бути не має. Відповідно, відключив тени від нейтралі, щоб виключити цей варіант. Датчиків тут не густо, один ен ті сі на бойлері і звичайний терморезистор. Вони в порядку, тут питань немає. Запустили, включили, відлік пішов, ніби працює і якби ніби добре, але як тільки заходимо в меню, зависає. Інструкція на польській мові, хоча нею володіємо, нічого внятного там не написано, і причина зависання не зрозуміла. І в процесі сексу, розбирання, помічаю цікавий факт. Якщо температуру йому додати, то вона сама починає збавлятися. От ви додали, а вона збавляється. Відповідно, нижня кнопка. Кнопка мінус, вниз, вона, очевидно, тече. Так, а що все виключилось? Нічого не поняв. Що відбувається? Взагалі якийсь бред. Зараз мав би закінчитись відлік і він би мав включитися. А він взагалі погас і нічого не світиться. двісті двадцять, очевидно, є, бо діод ще світиться. Я вже не розумію, що відбувається. Кнопка. Одним словом, поміняв кнопку. І ото вам почав розказувати, і зараз почалися якісь нові цирки. Тож пробую з ними розібратися. Стабілізатор лінійний п'ять вольт на виході були без проблем. Перевіряю зараз. Є п'ять вольт присутні. Тобто живлення є. А може в нього і кнопка включення нормально не працює? А ну давайте ось так зробимо.
Ні, не вмикається. Що ж відбувається? До речі, ця кнопка нижня, котру я поміняв, вона вже раніше була паяна, її міняли. З якою метою, не зрозуміло, бо чотири інші кнопки стоять рідні і до них ніхто не лазив, і тільки нижню міняли. І цирки продовжуються. Воно то працює, то не працює. От, і вроді якби реакції на деформації нема, а що відбувається, незрозуміло. Попропаював всі грубі елементи. Замінив перемичкою запобіжник багаторазовий і не можу знайти, де відбувається. І саме цікаве, що раніше і до цього моменту такого не було. Тобто воно почало проявлятися тільки зараз. І ось на деформації реакції нема. Кнопки не течуть, ніби як, принаймні випаяну перевірив, проблеми тут немає. Як воно себе без термодатчика веде? Відключаю термодатчик, теж не в ньому справа. І поки що більше питань, ніж відповідей. І нема до чого домахатися, тому що повторяємість хаотична. Були би мікротріщини, воно би вже давно спрацювало. То хто ж мені скаже, в чому справа? Якби десь щось по живленнях, то напруга була би зовсім інша, бо я ще думав, може дванадцять вольт використовується для релюшок. І, наприклад, плюс п'ять є, а дванадцять пропадає. Саме для того і запобіжника міняв. Але поки що нічого не зрозуміло. Добре, чекаємо, шукаємо. І ось воно блимало, блимало, гнув, не реагувало, а тепер включилося і нормально працює. Контролюю напругу до стабілізатора. двадцять секунд з копійками до включення. І якби тепер знов перестало проявлятися. Нема за що зачепитися. Ще лишається хіба не пропай десь на проці, глюки самого стабілізатора і якби все. Тут більше нічого немає. Тут є генератор опорного на тельці для термосенсора, напевно, У Л Н і все. Воно проста як доска, тобто тут немає чим займатися. двадцять один градус – це температура, яка виставлена, воно пам'ятає попередню, відповідно, от я її можу задати. Це є збільшую, тепер не зменшується. От включився насос, відключився, по-моєму. Добавляю температуру до моменту включення. Включилося реле, пішов нагрів. Тобто воно працює зараз. От можна температуру збавити, воно відключилося.
Тобто воно працює адекватно. Добре, тепер ми собі йдемо вниз, щоб нам тенами не клацало. Тепер зависання. Зависання проявлялося, коли ми переходили в додаткові функції. Центральна кнопка включення-виключення, вона би мала бути задаттям режиму. А ось вона пішла. Фізично кнопки працюють. От знов режим задання, він працює. Вийшов, тобто кнопки працюють. Другий режим пе нуль один. Відповідно, би мали задаватися параметри нагріву тена. чотири, п'ять, шість. О, а тепер не зависає після заміни кнопки. Хоча кнопку міряли, ніби була нормальна. Але появилося включення-виключення, яке ми тільки що бачили на камеру, якого раніше не було. І виходить якийсь бред. Причому бред сівай кобили. Два – це налаштування насосу. Ну і там далі згідно з інструкцією. І що? Як ви на то дивитесь, що скажете? Це я з власником розмовляю, який в шоці тут стоїть. Я в такі моменти люблю питатися, чи ви до церкви ходите.
Ти вже записався.
От. І якби все зараз працює адекватно. Давайте ще протовчемо, але якщо воно тільки що само включалось, виключалось, то воно знов це буде робити раніше чи пізніше. Так, щупи поки що забираю. От як бачите, на простукування не реагує. Тому про холодні пайки мова йти би не мала. І що мені, людину відпускати зі зремонтованим пристроєм? Зрозуміло, що вернеться, але коли? Що превентивно робити можна? Теоретично можна махнути стабілізатор, на нього не схожий, і можна пропаяти процесор, що на нього теж не схоже, тому що ну якби реакція би була на деформації і на простукування. Ще теоретично міг би бути сенсор по включенню, але він по двісті двадцять вольтах, аварійний сенсор, ось десь на нього дроти пішли на бойлер. Але тоді би п'ять вольт пропадали, а вони присутні постійно. Раз присутні п'ять вольт, то я ще не встиг зрозуміти, от чи пропадають чотирнадцять, бо зараз дефект не проявляється. Мережу двісті двадцять дроти теж продрочив і, і якби теж нема проблеми. Отак і живемо. Півдня коту під хвіст. Мінімальний ризик, що китайський шнур і мой, моє дупло десь щось не контачило і тому десь відходило всередині і ззовні на деформацію, бо воно ззовні жорстке, не реагувало. Тому беру вже з заземленням, зразу вкручую шнур. Заодно подивимось, чи моє Пе Зе Ве не виб'є. І вмикаю в розетку з Пе Зе Ве вже.
П З В не вибило, відлік пішов. Наблюдаємо ще раз, чим то закінчиться. Відповідно, раз П З В не вибило, можливо, той струм утечки є мізерним і тен не так, щоб пробити, є просто якась утечка. Але не знаю, три-чотири мегаома це небагато, то що я наміряв. Я вже не маю, чесно кажучи, ніякої впевненості. Але мене зараз цікавить, чи не повториться дефект з виключенням, якого раніше ніколи не було. І ну, ми вже бачили, що тепер не зависає, по меню нормально ходить. Якщо так, то може і повезло. Продовжуємо продовжувати.